Є приклади, тільки вони, на жаль, поодинокі. Люди приходять, ті, які були на обліку, зняті, приходять, стають на облік, але це поодинокі випадки. Народ масово ховається, виїжджає за кордон. Зразу нікого ніхто на фронт не відправляє. Але масово ви бачите, що робиться по банках, які оплачують візи для виїзду за кордон. І бачите, що робиться, машини масово вивозять людей.
Військовий комісар вкотре просить людей бути більш свідомими.
Ще раз звертаю, що настав час захистити батьківщину. Не чекайте, поки вам принесуть повістки, не чекайте, поки вас знайде міліція, не чекайте, поки ваше прізвище ганебно будуть десь оголошені. Приходьте в військовий комісаріат, проходьте медичні комісії і виконуйте свій обов'язок перед державою, перед родинами, перед суспільством. Потім, щоб не було нащадкам боляче дивитись на своїх батьків, які не захистили Україну.